Дівчата, всім привіт! Сьогодні вам покажу класну добірочку по харківським прикрасам, комплекти і не тільки. Деякі моделі можливо перезамовити, на деякі треба уточнювати, чи є камінчики, хто забажає. Ну, всі подробиці, кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. Також перед показом хотіла сказати, хто чекає на січневий марказит, то він в дорозі, трошечки запізниться, але сподіваюсь, в перших числах лютого ми його отримаємо. Нагадаю, що для зв'язку необхідно написати у Viber, WhatsApp, Telegram. Посилання на месенджери є в першому закріпленому коментарі. Там ви також знайдете посилання на Instagram, Telegram-канал і Viber спільноту з наявністю. І, в принципі, вся інформація, вона завжди є закріплена під відео або в першому коментарі. Дівчата, я почну з цієї розкішної яшми, вона лишилась з минулих постачань. Подивіться лише на цей колір. Він такий більше до червоного, теракотово-червоний, прекрасний просто камінь. Каблучка 19,5 в наявності. Зараз окремо все покажу вам. Під кулончик можна жгут взяти. Там також є варіантики, далі подивимось. Дівчата, сережки існують. Хто бажає, будемо дізнаватись у виробника, чи є таке каміння. Тому пишіть, кому цікаво. Так, тут у нас каблучка за вагою 26,47. Сережки, звісно, з меншими камінчиками, вони там на петлях будуть іти. Цю модель дивились 100 разів, але кожного разу нові камінці і виглядає по-різному. 3 на 4 см розмір камінчика. Дивіться сюди, який вам класний жгутик хочу запропонувати. Він тут іде градієнтом, такий коричнево-червоний колір, а з іншої сторони ось такий в зелений переходить, дивіться. Такий ось строкатий жгутик. По довжині вони є 50-55 наявності, але інші також можна замовити. Або, дівчата, класичний чорний також буде супер. Чорні там, здається, всі розміри пропишу на екрані. Довжина підвісочки 6 см, камінчик також 3 на 4 см. Так, і браслетик 38-27 за вагою, довжина регулюється 17,5-19,5 см. Замовлення, дівчата, можна зробити довшим браслет, але він буде довшим за рахунок оцих подовжуючих ланцюжків. Самих ланочок більше не стане. Дівчата, модель така не дрібна, але дуже-дуже стильно виглядає. Повірте, вона не виглядає занадто габаритно. Вона ось саме те, що треба за розміром. Дівчат, по ціні зазначаю на все. Звісно, не хотілося б розбивати цю красу, але якщо там хтось дуже сильно хоче, пишіть, щось придумаємо. Далі, дівчата, маю ось такі два класні комплекти без каміння з драконами. Вони так гарненько оксидовані. 18 і 19 розмір в наявності, інші під замовлення. Сережки за вагою 11-19, ось така застібка. Такі вони пласкенькі, як монетки.
Вага каблучки 7,46, розмір 2 на 2,8 см з цих овалів, а довжина сережки 4,6 см. По вартості комплекту 2565 гривень 61 долар. Наступна краса, ось такий комплектик з ограньованим аметистом в 20 розмірі. Камінчики досить цікаві за кольором, не темні, не світлі. З різними такими діляночками є світліші, темніші. Подекуди є природні мікроподряпинки, я вам показую максимально близько, нічого критичного. Каблучка 20 розмір, повторюсь, сережки вага 12,24, застібка. Краса. Каблучка 5,88, така широка шинка. Камінчик сантиметр на 1,4, довжина сережки 5 см. Вартість комплекту 2560 гривень 61 долар. Дівчата, ось такий акуратний комплектик з штучним коралом в 17 розмірі. Колір коралу, він не морквяний і не яскраво червоний, він такий спокійний, лососевий, дуже симпатичний. Вага 4,74 у сережок. Гарненький, на кожен день супер буде. Камінчики 0,7 на 1,5 см і по вартості 1765 гривень 42 долари комплект. Дівчата, ось такий комплектик з білим цирконієм в 19 розмірі в наявності. Браслети вже всі забрали, дівчата, є тільки один ось цей сет. Можна дозамовити браслет на шкірі і підвісочку. Він такий лаконічний, але камінці нереально гарні. Сережки вага 14 грам, застібка англійська. І каблучка 7,80 за вагою. Розмір камінчиків 1,4 см, довжина сережки 4 см. І ціна комплекту 2730 гривень 65 доларів. Далі, дівчата, ось такий симпатичний комплектик з культивованими перлинками. Є в наявності в мене дві каблучки 18, 19,5. Сережки тільки одні, тому каблучку можна взяти окремо, хто бажає. Ось мушельки дуже-дуже гарненькі. Вага сережок 8,73, застібка. Трошки більші перлинки в сережках, ніж в каблучці, і розмір каблучки трошки менший. 5,53 за вагою вона. Каблучки 1,4 на 3,5 і сережки 1,5 на 4,3. Вартість комплекту буде 2230 гривень 53 долари і окремо каблучка 925 гривень 22 долари. Далі, дівчата, ось такий класний є глянцевий сет у 19,5 розмірі. Такий він дзеркальний. Нічого зайвого. За вагою сережки 9,73, застібка. Каблучка 6 грам за вагою. В діаметрі 2,7 см і вартість 2560 гривень 61 долар.
Тепер, дівчата, дивіться, який класний комплектик, давно не показувала. Є в наявності каблучки 18, 18,5. Можна брати окремо каблучки, хто бажає. А щодо маломірності, в принципі, вони проходять на вказані розміри, але ви маєте розуміти, що широкі каблучки, вони за відчуттями ніколи не будуть сидіти так, як з тоненькою шинкою. Ось це на 18 проходить, але відчутно, що вона є, вона так по пальчику гарно сидить, тому хто як любить носити. Якщо любите, щоб не відчувалась прикраса, пів розміру можете забирати. Якщо вас влаштовує те, що вона відчутна, то 18, 18,5 повні. Вага сережок тут 7,71, ось така застібка. Ширина каблучки 1,2 см, довжина сережки 2,3 см. По вартості каблучки 1260 гривень 30 доларів, сережки 1430 гривень 34 долари. Далі, дівчата, ще один класний сет без каміння у 19,5 розмірі. Називаю його павутинка. Сережки 9,74 за вагою, застібка. В них існує в заводу кілька таких комплектів, які між собою поєднуються, вони з такими візеруночками всі. Кого цікавить, пошукаю, там може бути великий комплект. 6,10 вага каблучки. Довжина сережки 4,3 см, каблучка 2,5 десь в довжину. По вартості 2520 гривень 60 доларів. Далі, дівчата, я маю ось такий класний комплектик, розкішний, на мій погляд, але він досить давно у мене лежить, не знаю чому, дійсно дуже гарний. Тут у нас ось такі монетки сердоліку, подивіться, якого гарного. І ось ці камінчики – це димчатий кварц, у підвісочці більший, в сережках дрібніший. Вага підвіски 7,53 і сережки 15,40. Щодо каблучки, вона може бути така, як верхівочка оцих виробів, широченька, без каміння. Саме з камінчиками ні. Хоча можна щось подумати. Довжина сережок 6 см, підвіски 5,5. Камінчики десь 2 см. І вартість такого комплекту 3235 гривень 77 доларів. Далі, дівчата, на залишках маю ось такий симпатичний комплектик з барочними перлинками. Є сережки-підвіска, один сет, він разом продається. І окремо можна ось таку підвісочку ще взяти. Сережки за вагою 10 грам і підвіска 4,5 на англійській застібці. Ну, все як треба. Перлинки тут рухомі, повітряний такий класний сет.
Довжина сережок 5 см, підвіска 4 см. Діаметр 2,5 см ось цих кол. Набором буде 2230 гривень 53 долари і окремо підвіска 715 гривень 17 доларів. Ще, дівчата, по перлам маю ось такий комплектик з майоркою, сережки і підвіска. Гарні такі видовжені крапельки з перламутровим відливом. Довжина сережки 5,2 см, підвіски 5. За вагою сережки 8,42, підвіска 3,64 на англійській застібці. Дівчата, я нагадаю, що майорка – це штучні перли, бо деякі дівчата не знають, я хочу про це окремо сказати. По вартості комплекти 1765 гривень 42 долари. А ще, дівчата, маю ось такий класний сет без каміння, сережки і підвіска. Можливо, дозамовити каблучку також в такому великому діаметрі. Сережки за вагою 18,5 грам, застібка. І підвісочка 8,42 ось таким вушком. По довжині вони 5,8 см, діаметр нижньої частини 3,5 см. Вартість комплекту 3780 гривень 90 доларів. Ще, дівчата, ось така є розпаровочка, каблучка з ріолітом в 19,5 розмірі. Вага 10,38. Гарненький камінчик. Чи їх зараз взагалі ставлять в цей сет, не знаю, можу уточнити. Сережки в комплекті можуть бути, але будуть важкі, там 20 грам або навіть трошки більше. Діаметр камінчику 2,5 см і вартість 1975 гривень 47 доларів. Ще, дівчата, кілька каблучок також розпаровочка. Ось така модель з яшмою в 19 розмірі. Вага 11,16. Можливо, дозамовити комплект до всіх трьох каблучок, які я зараз покажу. Дуже класна яшма. Моделька не бюджетна, але розкішна, погодьтесь. По габаритам і ціні зазначу. Тепер, дівчата, для дюймовочок пропозиція. Каблучка в 16 розмірі з білим фіанітом. 3,38 вага. Можуть бути сережки, браслетик, можливо, треба уточнити. По ціні зазначу. І така, дівчата, у 18 розмірі моделька з хризоколою штучною буде на розпродажі. Можна дозамовити також комплектик. 6,97 вага, 18 розмір. В житті камінь більш зелений, не такий блакитний. І ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!